Які документи потрібні для оцінки? Для оцінки корпоративних прав необхідно надати повний перелік документів, а саме: свідоцтво про постановку підприємства на податковий облік, витяг з реєстру юридичних осіб, статут підприємства, річна бухгалтерська звітність за три-п'ять років, балансові довідки про основні засоби, інші документи, визначені спеціалістом після консультації. Крім того, перелік документів, необхідних для оцінки, може коригуватися оцінювачем після вивчення ситуації. Нерідко фахівець може запросити бізнес-план підприємства або стратегію його розвитку, дані про вироблені товари та послуги, а також інформацію про конкурентів. Це необхідно для об'єктивного оцінювання з урахуванням перспективи компанії. При отриманні даних експерт зобов'язується використовувати їх відповідно до положень про конфіденційність. Також він використовує дані з різних джерел, щоб отримати інформацію про стан ринку та можливості розвитку конкретної галузі.